Бажаю здоров'я, шановні телеглядачі. Сьогодні засоби масової інформації завітали до НПУ міста Києва. Та нам випав шанс поспілкуватися із полковником Національної поліції України міста Києва. Бажаю здоров'я, пане Івасик.
Бажаю здоров'я, пане Еміль.
Скільки вам років? Розкажіть про себе трохи.
Мені 20 років. Я займаюся взагалі цією діяльністю Національної поліції. Це для глядачів, які про це не знають. Я займаюся ним не так сильно давно. Я дуже захоплююся цією діяльністю, дуже сильно люблю свою роботу і дуже сильно люблю свій склад.
Як ви потрапили до НПУ? Та взагалі можете розказати трохи про ваш кар'єрний зріст?
Все почалося з того, що у мене був на даний момент є чудовий друг, але він пішов з посади, він замучився, і він зійшов з посади і вирішив трішки відпочити. Все почалося з того, що ми пішли в лави НПУ, і ми дуже показали хорошу активність в НПУ, і ми попали на полковників в один день і продовжували свою діяльність, показували свою активність і продовжували вкладати сили для Національної поліції міста Києва.
Добре. Пане Івасик, почуваєте себе зараз у безпеці?
Я почуваю з таким складом, взагалі з такими людьми, я дуже сильно почуваю себе в безпеці. Головне, що почуваю себе в безпеці громадяни і люди, які працюють в цій діяльності. Це саме головніше. Я як полковник, я мушу представляти безпеку для близьких і для тих, хто потребує цього.
Розкажіть трохи про ваші підрозділи та діяльність ваших підрозділів. Та також, які підрозділи ви особисто вважаєте, можливо, найактивнішими, можливо, найліпшими?
Всі підрозділи, які є в НПУ Києва, вони всі молодці, вони всі активні, всі стараються віддати все для того, щоб НПУ Києва процвітало, набирало більше сил і все для того, щоб наші працівники відчували себе в комфорті. І взагалі для того, щоб громадяни, які потребують безпеки від поліції, від цих підрозділів.
Офтоп, я це не уявляю, коротше, ладно.
Авто виріжу. Бахмутат продовжує.
І щось типу такого.
Говорю, хто б дім стоїть для мене.
Добре, мені зрозуміла ваша думка. Чи є у вас якісь ідеї або цілі для покращення роботи Національної поліції України, які ви хочете втілити у життя або вже займатися цим?
Зараз на даний момент я займаюся, у мене є ціль, і зараз на даний момент займаюся тим, щоб підняти інтерес і активність для громадян взагалі України, щоб вони інтересувалися національною поліцією. Ми зараз на даний момент робимо величезний апгрейд на цій роботі і хочемо заінтересувати всіх, щоб вони поступали, взагалі подали в лави національної поліції. Я впевнений, що у нас дуже сильні громадяни, і я впевнений, що є бажаючі, які хочуть попасти в національну поліцію. У нас дуже є багато спецпідрозділів, всі вони молодці, всі вони активні, всіх є дуже великі ідеї. Старший склад у нас теж хороший. У нас недавно з'явився новий лідер. Лідер почав свою активність з перших днів, і на даний момент у нас не тільки лідер займається цією всією діяльністю, і старший склад. Можна сказати, всі, хто є на старшому складі, вони просто викладають всі свої сили.
Добре, пане Івасик, вітаємо вас із посадою полковника, яку ви зайняли нещодавно. В цьому наші питання закінчуються. Також дякую вам за прийняття участі у інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я!
Здоров'я бажаю.
Давайте з вами трохи ознайомимось. Як вас звати та яка ваша посада?
Мене звати Вікса Чікса. Я сьогодні потрапила на посаду полковника. До цього я була майором, я була замначальника КОРД. Сьогодні я стала на посаду підполковника і стала начальником КОРД.
Вітаємо вас із цією посадою.
Дуже дякую.
Скільки вам років та що ви можете взагалі ще розказати про себе?
Ну, мені вже багато років, але не стара, більше 20 вже. Я дуже цікавилась такою професією, як поліція. Я пішла сюди працювати завдяки своїм друзям, які тут перебували. До цього я працювала в іншому місті. І мені було дуже важливо, щоб наша країна була в безпеці, захищати наших громадян.
Що ви можете розказати про підрозділ КОРД, його діяльність, його найкрупніші спеціальні операції?
Підрозділ КОРД – це дуже-дуже хороший підрозділ. Наразі в ньому не так багато людей, як би хотілося, але з цим ми зараз боремось. Нові люди до нас набираються, сюди потрапити не так просто. Чимось навіть цей підрозділ схожий на СБУ, але все ж таки діяльність інша. Ми працюємо, ми боремося з поганими людьми в нашій країні і будемо це робити і надалі.
Пані полковник, чи почуваєте ви себе зараз у безпеці?
Так, цілком почуваю себе в безпеці з таким складом, в такій країні чудовій.
Чи є у вас якісь ідеї або цілі для покращення роботи КОРД, крім особового складу?
Всі ідеї є, ідей буде багато, всі вони є і будуть реальними, адже ми працюємо і хочемо, щоб лав Національної поліції України міста Києва були саме найкращими.
Добре, на цьому до вас наші питання закінчились. Бажаємо вам та підрозділу КОРД в цілому успіхів. Дякую за прийняття участі в інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава! Вам також дякую.